Ніколи, ніколи, ніколи я не вивчала раніше англійську мову. Ні в школі, ні в університеті. Це мій перший досвід. П'ять днів марафону. І я таки да, <laughs> заговорила, заговорила англійською. Для мене це дуже несподівано, е, дуже багато емоцій. Велике-велике дякую за цей марафон. Велике дякую Анні Марії за Speaking Club. Велике дякую за пісенний клуб, де ми розбирали дуже гарну пісню. Е, Велике дякую нашим менеджерам, які з нами працювали. І хочу побажати всім учасникам не зупинятися і йти далі. Я буду йти далі.